Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні буде СПІКА двісті п'ятдесят синергетична. Це підписника. Це, мабуть, найдовше він ждав з усіх. Закінчилися апарати в магазині і ждали, поки під'їдуть із Китая. Це геть нова партія. І зараз я його буду тестувати. Ну, чи він однаково варить. Свіжок. Пароплавом прийшло аж десь аж у Польщу, з Польщі автомобілем сюди. Ну, дуже довго йшла, мабуть, більше як два з половиною місяці. Чекали. Так, під'єднав, газ під'єднав, поставив п'ять кілограм проволочку нуль вісім. Е, я вже все підлаштував по таких настройках, як у мене. Зараз включимо. Так. Красота. От так виглядає апарат абсолютно новенький з коробочки. От так виглядає апарат у майстерні. Оце те, що грязне, це все на плівочці. Тобто воно там все чистеньке, тільки плівочка грязна. Ну, а тут, відповідно, я нічого не знімаю. Якщо хтось захоче купити такий апарат, плівочку зняли, продули, почистили, все, все як книжка пише. Так, що ми маємо? Ми маємо МІГ два Т, сто одинадцять, ну сто десять ампер, вісімнадцять вольт і шість і дев'ять, сім метрів проволока. Так, тут нуль вісім, тут мікс. Зараз зробимо продувочку газу, дуже зручна функція. Да, тільки треба балон відкрити спочатку. Так, є бистра протяжка проволоки, що теж дуже зручно, не в кожному апараті є, вона пропускать проволоку через рукав. Так, я поставив новенький наконечник, намастив мастилом. Так, іспитувати ми будемо, як завжди, на котлу. На чому в мене ще іспитувати? Я все підпасував. Зараз отут буду варити оцей шовчик вугловий. Виставляю я от так на лінійки, щоб воно туди не провалилося. І тоді струбцинкою піджимаю куди як треба, яким, і зварюю. Так, ну що, зараз, зараз проварю, покажу, як варить, і скажу отзыв.
Так, ну що, шовчик з першого разу, ото як виставив. Так, навіть трошки і лишнього можна трошки зменшити. Тобто апарат не змінився, апарат варить гарно. Це у нас метал четвірочка, внутрішня частина котла. От так от виходить красиво. Так. Телефончик я продавця залишу під відео. Хочете, заказуйте в магазині, хочете через мене. Е, через мене буде ще трошки даже й дешевше, бо мені дають на обзор трошки знижку. Так що буде все, все good. Так, ще ще трошки потестую, може заправлю одиничку. Ну, я не сумніваюсь в апараті, що він буде варити. По тому, як він варить, мені вже хватає от такого кусочка, щоб сказати, що варить він добре. Протестую електродики і поїде до підписника. Вот такий от звук сварки. Прекрасно варить. Так, ну і наостанок покажу обратний валік. Це на десерт. чотири міліметри з обратним валіком легко. І це я вже скрутив із ста десяти ампер на вісімдесят шість. І оце так варимо. Просто божественно. Все, пишемо коментарі. Всім пока.